Вітання! Сьогодні ми зануримось у матеріал, який, думаю, буде дуже корисним для творців контенту. І для тих, хто розвиває канали для бізнесу, і для особистих блогів.
Вітаю. Так, тема актуальна.
Ми розглядаємо огляд статті від фахівців однієї YouTube-агенції. Стаття називається «Як брендам використовувати інсайти в контенті для YouTube, TikTok та Reels».
Досить конкретно.
Отож, наша мета – розібратися, що це за штука така інсайт, і як він, ну, допомагає робити відео, які справді чіпляють, на платформах, де уваги на всіх не вистачає.
Конкуренція шалена, так?
Гаразд, почнімо розбиратися. У статті постійно говорять про ці інсайти. Що ж це таке насправді? Це просто гарна ідея чи щось більше?
Це значно більше, ніж просто ідея. Інсайт, як його пояснюють у статті, це, знаєте, глибоке розуміння, неочевидне. Про приховані мотиви людей, їхні емоції, поведінку.
Тобто не те, що на поверхні.
Саме так. Це той момент, коли глядач бачить щось і в нього клацає. О, точно, це ж про мене. Можливо, він сам так не формулював, але відчуває, що це правда.
Ага.
І стаття наголошує, контент на інсайтах створює дуже сильний емоційний зв'язок. Не раціональний, а саме емоційний.
Зрозуміло, як у прикладі зі статті, що люди купують, скажімо, потужне авто не тільки через кінські сили, так? А через якесь відчуття, статусу, свободи, яке воно дає.
Точно, це про глибинні потреби.
Цікаво. Але ж як тоді відрізнити справжній інсайт від, ну, від банальності? Знаєте, те, що і так усі розуміють. Де ця межа проходить?
Дуже слушне зауваження. І стаття про це попереджає. Вони називають це фейкові інсайти. Це такі твердження, що звучать ніби розумно, але нічого нового не відкривають.
Наприклад.
Ну, класика жанру, яку наводять. Після важкого дня хочеться відпочити. Це правда. Так. Це інсайт? Ні. Це просто очевидний факт.
Угу.
Справжній інсайт, як кажуть автори, він, по-перше, несподіваний. По-друге, він пояснює, чому, розкриває мотив. І, по-третє, він чіпляє емоційно.
А як його знайти? Де шукати ці неочевидні чому?
Стаття радить виходити за межі стандартних опитувань чи фокус-груп у стерильних умовах. Треба спостерігати за людьми в їхньому звичайному житті, звертати увагу на дрібниці, на емоції.
Тобто не на ділових зустрічах.
Скоріше, як там кажуть, на курилках у неформальній обстановці. Шукати паттерни, повторювані моделі поведінки і розпізнавати соціальні маски, те, що люди кажуть, і те, що вони насправді відчувають.
А, тобто як той приклад про улюблене крісло тата, куди ніхто не сідає. Це ж про особистий простір, негласні правила.
Саме так. Це набагато життєвіше і впізнаваніше, ніж якийсь ідеалізований образ батька з реклами. Це і є інсайт.
Гаразд, припустимо, ми натрапили на такий інсайт, знайшли його. Як тепер його втілити у відео? Особливо в коротких форматах, як TikTok чи Reels.
Стаття виділяє кілька таких ключових методів. Перший – це викликати момент впізнавання.
Показати ситуацію чи емоцію так влучно, щоб глядач подумав: «О, так, це про мене, було таке».
Як це зробити?
Ну, формати типу очікування проти реальності тут чудово працюють. Або пі о ві-відео від першої особи. Вони показують не глянцеву картинку, а реальність з її недоліками, смішними моментами, дивними звичками.
Тобто показати щось знайоме до болю, так? Навіть якщо воно трохи незручне.
Так, це створює відчуття близькості, розуміння.
А гумор? Мені здається, гумор часто якраз на інсайтах і будується.
Абсолютно вірно. Гумор та іронія – це другий потужний інструмент, який підкреслює стаття. Він особливо ефективний для коротких відео.
Стендапери ж цим користуються постійно.
Саме так. Вони ж майстри помічати ці інсайти в людській поведінці і смішно їх подавати. Самоіронія бренду, якась пародія на типову ситуацію, гіперболізація буденності – це все працює, дозволяє людям посміятися над собою, над знайомими проблемами.
Це зближує, розряджає атмосферу. Логічно. А третій метод. У статті він якось так інтригуюче названий «Дозволити глядачеві спіткнутися об істину». Що це означає? Не говорити прямо?
Е, так. Суть у тому, щоб не продавати ідею чи продукт в лоб, а створити такий контент, який підводить глядача до потрібного висновку чи усвідомлення. Ну, ніби самостійно.
Тобто натякнути.
Можна і так сказати. Це може бути якась історія, демонстрація проблеми без очевидного рішення одразу, показ ситуації з неочевидним підтекстом. Коли людина сама доходить до думки «ага, так ось воно що», це сприймається зовсім інакше.
Не як реклама.
Не як реклама, а як власне відкриття, власний досвід. І стаття підкреслює такий висновок набагато цінніший, він краще запам'ятовується. Знову ж таки працює теза. Реальність, навіть недосконала, часто продає краще за ідеальну картинку.
Отже, якщо підсумувати основну ідею статті, виходить, що ключ до контенту, який справді заходить сьогодні, це не стільки гонитва за трендами чи створення ідеального образу,
Скільки пошук оцих справжніх глибоких інсайтів про свою аудиторію. Так.
і потім чесне, можливо, з гумором, відображення цих інсайтів у контенті, щоб люди впізнали себе, щоб виник цей емоційний зв'язок.
Саме так. Глибоке розуміння аудиторії, її прихованих бажань, страхів, емоцій – це те, що дозволяє побудувати довіру. А довіра і лояльність – це значно цінніше за тимчасові сплески популярності чи просто цифри переглядів.
Це правда.
І це, до речі, ставить перед кожним, хто створює контент, таке цікаве питання на подумати.
Яке ж?
Яка одна, можливо, не дуже зручна або просто неочевидна правда про вашу аудиторію могла б стати тим самим інсайтом?